Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Хочу сьогодні для вас подивитися таке питання, яке завжди завжди всіх цікавить. А от чи здійсниться задумане? Чи буде гарний позитивний результат? А чи буде так, а чи буде ні? А чи браться мені за ту чи іншу справу, чи не браться? Так, дивимося. Буде в нас три варіанти. Вибирайте інтуїтивно, сконцентруйтеся і вибираємо. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимося перший варіант. Перший варіант, задумане вами, обов'язково здійсниться, ви отримаєте гарний результат, яким будете дуже задоволені, який принесе вам гарний настрій, покращення фінансового стану і можливість приділяти більше уваги собі, своїм рідним, своїм близьким. Другий варіант говорить, що ваше бажання буде не здійснене, ви не зможете досягнути тих чи інших результатів, і, скоріше за все, із-за якоїсь зради, із-за якогось, можливо, в колективі хтось може, як то кажуть, встромити ніж в спину, предати вас. Можливо, це буде в сімейних якихось відносинах, але тут, як то кажуть, скоріш за все, якась зрада і людей, яким ви довіряли дуже довгий період. Третій варіант, вам випадає королева пентаклів. Дійсно, ваше рішення, воно обов'язково здійсниться, і ви зможете отримати бажаний результат і покращити своє фінансове становище в кращу сторону. Бажаю всім вдачі, гарного, прекрасного моментів у житті. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!